Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні розповім вам про аромати, з якими я познайомилась протягом своєї такої досить тривалої відсутності 3 місяці. Буде ще друга частина відео – це аромати, з якими я знайомила свого чоловіка, які врешті-решт потрапили до нас додому. Отже, почну з своїх ароматів. Перший аромат мені подарувала Олічка, це аромат Kayali Vanilla 28. Я пробувала цей аромат носити в серпні, ще коли було досить спекотно. Я хочу сказати, що він мене тоді, ну так, піддушував трошки, і пробувала носити його вже зараз в прохолодну погоду. Отже, ну, вже з назви якби зрозуміло, що це ваніль, але хочу сказати, що це ваніль, ну, трошки не моя. Вона така трошки, як би це сказати, пильненька. От мені дуже подобається ваніль така зі свіжістю, як в Нобілі 1942. Я не взяла вам флакончик показати, але я думаю, що хто дивиться мій канал, ви знаєте, що це мій найулюбленіший аромат. От, тут же ж ваніль трошки не моя, вона така трошки душнувата і пильнувата для мене. Ну, кажу, як є, Олічка на мене ніколи не ображається, бо вона цінує в мені мою чесність, те, що я прямо кажу, ну, так, як я бачу цю ситуацію для себе, ну, якби суб'єктивну свою суб'єктивну думку. Отже, в піраміді в нас заявлений, що хотіла сказати, аромат амбровий. От чому він якби не зовсім мені підходить, бо я не дуже люблю амбру. Але я хочу сказати, що якраз оця амбра буде давати оцей елемент зігрівання. От, зігрівання, теплоти і так далі. В піраміді заявлена ванільна орхідея, жасмин. От жасмин я не дуже люблю, тросниковий цукор, боби тонка, амбра, амбервуд, мускус пачулі. Ну і пачулі, да. Є пачулі, от в кінці пачулі мені якби не заходять. Ну, Олічка хотіла якби мене познайомити з цим ароматом. Я його попробувала, поносила. Ну, а далі я йому, напевно, буду шукати нову власницю, бо аромат дійсно хороший, він дуже якісно зібраний, але просто це не моє, я не дуже люблю амброві аромати. От я хочу сказати в противагу цьому, що Оля якраз познайомила мене з моїм най-най-найулюбленішим ароматом, це Nobile 1942 La Danza del Libellud. Оце мій найулюбленіший аромат, ну це просто меч. <laughs> Це попадання в десяточку. Це для мене аромат універсальний. І я от такий короткий ліричний відступ зроблю, що, ну, коли зараз осінь, я не люблю осінь. Хто дивиться мій канал, знає, що я дуже не люблю осінь. Мені дуже важко дається. Мені навіть зима, напевно, легше дається, чим осінь. От мені якось восени так важкувато. І, ну, Nobile 1942, він мені піднімає настрій. Ну, я не знаю, я його з задоволенням ношу і влітку в спеку, і в холод він мене так, він смачний, він зігріває, піднімає настрій. І зворотня ситуація в мене <laughs> чомусь от з цією собачкою від Trussardi District of Nola. Ну, мало того, що вона така, скажімо так, сумненька, <laughs> якщо так можна казати про парфуми. Сумненька, так що в мене в дні, коли її наношу на себе, в мене трапляються якісь, ну, не дуже приємні <laughs> події. Ну, там не було нічого такого глобального, трагічного, але просто от погані <laughs> в мене дні, коли я в цьому ароматі. І чесно, я вже <laughs> боюсь її вдягати. І, ну, я дуже люблю, от, ну, як люблю, мені подобається флакон, мені подобається аромат, це подарунок. І я вже казала Юрі, він каже, продавай, <laughs> продавай і не мучайся. Ну, я не знаю. Я люблю дуже гарний аромат. До речі, він дуже стійкий, я нанесла його вранці. І Юра мені ввечері, десь в 9-й, в 10-й, коли ми лягали спати, він сказав, що чує від мене цей аромат от загривку. От. Ну, реально стійкість. І я кажу, що я протягом дня не поновлювала аромат. От я як вранці нанесла пару пшиків, там 3 чи 4, все. До вечора я, хоча я взяла з собою від лаванди, коли, ну, я ж кажу, дурний був день, і мені не було коли його поновлювати. І я, ну, і реально більше 12 годин він тримався на мені. І, до речі, я зараз роблю з пантерою таку річ. Я не ношу її в будні дні. От я вирішила, що я буду носити пантеру тільки коли ми з Юрою кудись ідемо, там з Юрою чи з Олею, чи там з батьками. Щоб в мене з цим ароматом пов'язані були лише приємні моменти. Бо, ви знаєте, я думаю, що всі люди, які мають роботу, <laughs> вони знають, що хтось може завжди зіпсувати настрій, ну, через якусь банальну річ.
Отже, і ще я хотіла сказати, да, я знаю, що я не збиралась його купувати, але таки купила. Я хочу сказати, ну, по залишку флаконів ви бачите, що я не пошкодувала, що його купила. Тобто липень, серпень я його носила, носила майже кожен день, носила отак, від душі. Це Carner Barcelona Tardes, і тепер у мене цей аромат асоціюється з літом, але я ж кажу, що цей аромат буде гарний лише в спеку. Щоб шкіра була розігріта, от тоді він буде такий пудрово-ванільно-молочний. От. А якщо буде холодно, то він буде просто гіркий мигдальний. От і все. Але аромат шикарний, він мене асоціюється з косметичкою. Ви знаєте, такий приємний пудрова мигдальна, ну, от косметика, дорога косметика. Я дуже люблю такі аромати, обожнюю, ну, от реально обожнюю такі аромати. Так, ідемо з вами далі. Одним словом, оце моя новиночка літа, я таки його купила. От. Від своєї знайомої я її, ну, не впізнала, бо я почула шлейф і хотіла запитати, що це за аромат. Це виявилась моя сокурсниця. От. І в шлейфі цей аромат розкішний. Я говорю про Narcosis Vertus. Шлейф від Наталі був розкішний. Я взяла собі відливантик цього аромата, і, ну, він дуже такий цікавий, насичений, але, ну, мені він не зайшов, бо для мене це фрукти з якимсь душком, ну, я не знаю, з потом, з чимось таким. Отже, мені цей аромат сподобався в шлейфі. Але як сказати, на собі він мені не сподобався. Да, аромат фруктовий, гарний, фруктовий, но не зовсім моє. Не зовсім моє, в ньому є от щось таке східне, от, і от це робить цей аромат не моїм. В піраміді заявлений ревінь, кардамон, мандарин, манго, імбир, амбра, персик, сіра амбра. І щось там ще? Ветивер. Ну, він цікавий, але не мій аромат, я би його не носила, ну і, звісно, не витрачала б на нього кошти. Я взагалі останнім часом так до цієї теми підходжу Акуратно. Я навіть ті самі від Леванти теж, от я зараз хочу і так відкладаю цю покупку, бо дуже неприємно, коли ти береш від Левант і не носиш його, і потім не знаєш, куди діти, ну, в такому плані. Ну, хвалити Бога, мені є куди діти. <laughs> Але, звісно ж, не по тій ціні, ну, за яку я купувала. Так, ще один аромат, який мене зацікавив, це Attar Collection Capella. Що це недооцінений прекрасний цитрусовий аромат. І я вирішила спробувати. Ну, типу, деревно-цитрусовий. Дуже гарний флакончик. Ну, хто мене знає, знає, що я дуже люблю зелене. От все в мене <laughs> має бути зелене. О, дуже люблю цей колір, але аромат, знову ж таки, не мій. Він видає таку дуже неприємну маскулінність. В піраміді заявлений чай, бергамот, жасмин, білий перець, ветивер, цитруси, амбра. До речі, я його зараз нюхаю з флакончика. Він гарний. Але, ну, можливо, варто дати йому шанс. Ще один. Ну, він важкуватий. Все, що я можу вам сказати. Можливо, він важкуватий, і я би сказала, що це більше такий чоловічий аромат. От. Але трав'янистий, да, він однозначно трав'янистий, але він зразу такий в ніс тебе <laughs> б'є. Так, теж аромат, який я дуже давно хотіла спробувати, побачила я цей аромат в блогера. Українська блогер парфумерний. На жаль, я не запам'ятовую імен. Мені дуже важко запам'ятовувати імена, а ще там було не ім'я, а якби, ну, якийсь її нікнейм. Вона, здається, з рожевим волоссям. І я хочу сказати, що в неї завжди в заставці, от на що в мене гарна пам'ять на музику, в неї завжди в заставці грає пісня Come my lady, come, come my lady, you are star, sugar baby. Оця пісня, <laughs> от в неї грає. Я не можу згадати, як її звати, чесно. Ну, я не запам'ятовую імен. От людина мені каже, як її звати, я <laughs> 2 хвилини пам'ятаю і її забуваю. Добре, що я назву парфумів запам'ятовую, хоча б мені треба побачити, щоб я запам'ятала. Отже, я думаю, що ви зрозуміли, про кого йде мова. Дуже цікавий в неї канал, мені подобається. Ну, її життєва позиція мені подобається, вона досить така, ну, Адекватна людина в всіх відношеннях. Так от, вона радила дуже цей парфум Sabrina Carpenter. Sweet Tooth by Sabrina Carpenter. Така рожева шоколадка. І я взяла зразу дві, там, до речі, їх є рожева, блакитна, бежева, це карамель, і чорна. Я взяла собі дві, ну, два відливантика, я взяла рожеву і таку. Так от, рожеву і таку бежеву. Рожева мені сподобалась більше, але я хочу сказати, що ці парфуми не стійкі. На жаль, вони не стійкі. В них стійкість, ну, 2 години максимум. Причому я в цей день чисте волосся, все як має бути, чисте волосся, нанесла їх сюди на загривок, де вони довго тримаються. Але от ні, на жаль, ні, от вони з мене досить швидко злітали, да, вони приємні, солодкуваті, але знову ж таки, ну, я люблю Нобілі 1942. От знаєте, оце вже такий якби еталон для мене, і решта парфумів мають бути не гірше. Так, ну, аромат непоганий, але, ну, в мене є краще. Так, і другий аромат, який я спробувала, теж Sweet Tooth, солодкий зуб карамель. А от він мені якраз не сподобався, бо оця карамель видавала якісь такі, ну, дешеві горілі нотки, це мені не сподобалось. На жаль. От, якщо перший я ще могла носити, то другий мене прям дратував якийсь от маслянистими такими горілими нотами в базі. І оце мені в ньому не сподобалось. На жаль, от не моє. От. Так, ідемо з вами далі. Таких два аромати ще від Сабріни Карпентер. І потім, коли я замовляла в дівчини оці аромати, то я ще захотіла спробувати. Я побачила в неї аромати Be craft. Десь одного в мене вже немає чомусь. А, ні, чому? 4 всі є. Значить, Be craft. Зараз покажу, як це виглядає. Ну, виглядає це, у мене колись були такі сиворотки, кислоти, от такий мали вигляд. Так от, знову ж таки, оця штука теж виявилась не моєю, і трошки, як на мене, вона переоцінена. Ну, я взяла декілька ароматів. Я взяла амброксан, суниця, Ванільна карамель і булочка Бріош. Значить, по порядку. Амброксан мені більш-менш сподобався. Амброксан хороший. Амброксан, от як амброксан. <laughs> Його важко зіпсувати. Амброксан непоганий, я ще попробую його на холод поносити. Ну, ці парфуми якби можна міксувати. Непоганий амброксан, може бути. От. Суниця. Суниця пахне дуже примітивно, дешево, якимось, знаєте, освіжувачем для повітря, ну, чимось таким незамисловатим. Ну, це якась банальна віддушка. І от два аромати, які мені категорично не сподобались, це ванільна карамель і булочка Бріош. Ну, знову ж таки, я чую там якісь, ну, вибачте, ну, не нечистоти. Я не хочу бризкати його, ну, неприємний аромат. Неприємний, якісь в ньому є такі маслянисто, несвіжі такі смажені ноти, ну, не моє взагалі. З булочкою Бріош так само. Це погана імітація. Ну, я хочу сказати, що це взагалі не мій напрямок. Знаєте, якщо мені навіть цей панетоне пахнув горілими кістками, то це явно <laughs> не мій напрямок. Хоча, ну, це такий досить, ну, якби більш дорожчий парфум. Отакі були мої парфумерні знайомства. Я хочу сказати, <laughs> що я знову вийшла <laughs> ні з чим. Але буде друга частина відео, де я розкажу про... Мій чоловік був відрядженні, і я мала якось вибрати йому подарунок на день народження, тому йому відправила відливантики, що він їх розносив і врешті-решт сказав мені, <laughs> що йому подобається. От, з того всього. Так, це буде друга частина відео. Ну, а я, на жаль, <laughs> лишилась ні з чим, але в мене є Нобілі 1942 La Danza del Libellum. Мій універсальний, універсальний мій аромат. Я дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.